Привіт, друзі! Я зараз в LIDL. Сьогодні тиждень делюкс 2,69 сир рокфор. Візьму, спробую. 2,29 з омарами такі равіолі. 3,69. Подивимось, такий десерт шоколадний. І є за 3,69 тірамісу також. Є такий ще десерт. Бачите, їх дуже багато. Це вже колбаски різні, нарізки. Карпаччо 3,99 пакування. Це з яловичини. Можу взяти спробувати, що це за карпаччо таке. Потім різні тут закуски по 4,99 делюкс. Ага, що тут і масло є з сіллю 2,99. До речі, масло дуже смачне. Підписуйтесь на канал.